Вчора була консультація у мене з Тетяною з Кривого Рога. Круто, звісно, ми поговорили, знаєте, і дуже часто люди кажуть, що хтось там важнее когось, там, хтось там спеціаліст більший. Дивіться, ми тут всі одинакові, ми тут всі друг другу, ми всі один одному допомагаємо. Одна людина, вона взагалі нічого не значить. Ти можеш бути сім п'ядей во лбу умкой, но ти сам вообще, ти ніхто, абсолютно ніхто. Чого, поясню. Таня позвонила, там у неї питання були. І благодаря тому, що ми з нею говорили, знаєте, я вам зараз одну історію розкажу, яку, яка просто прийшла в голову. Аби не Тетянин дзвонок, ця б історія в голову в житті не прийшла б. У неї була там історія своя е, по, з приводу нашого підприємництва. Да? Ну, якби ми її обсуждали, обсуждали, і я попитався як так об'яснити це все, знаєте, як, як обично, якусь таку притчу придумати. І ви знаєте, що ми придумали з Тетяною? У нас з Тетяною виползла така ідея. Історія, історія така. Стосовно чого? От ми говоримо про те, що ми в цьому підприємництві хочемо комусь допомогти, там, хочемо, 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 хочемо. От. Це така хороша ідея, дуже класна, але вона хорошо працює після того, як ти сам собі поміг. От ти коли сам собі поміг, тоді ти можеш допомогти будь-кому, знаєш. Якщо в тебе є в баклажці водичка, ти можеш напоїти, або цвіточок полить, там, не знаю, собачку напоїть, там, не знаю, пташечок. А якщо в тебе бутилочка пуста, ти можеш дуже сильно, просто розриваючи себе, хотіть помогти, я так, ти що, я хочу воду помогти дати, а в тебе нема води. От, все це просто розмови, розмови. Так от яка історія була? Ми хочемо помогти, хочемо помогти, і ми питаємося людину там, науськуємо на щось, щось там з кимось зустрічаємося по сто п'ятдесят раз, там, давай, да, ми можемо, ми з тобою, там, і так далі. І це легко. Говорить про це з людьми, які тебе слухають, це дуже легко. А говорить з людьми, які тебе не слухають і які не хочуть тебе слухати, які такі трошки, знаєте, як йожики. От, вони вважаються для нас в традиційному підході, вони вважаються, що та це не ті. Хто відказав, це не той, хто там рявкнув, це не той, хто рикнув, це теж не той, нам такі нужні всі, що соглашаються. От, так і дивіться, яка історія вчора прийшла в голову. От дивіться, болото. Болото, там сидять жаби. Сидять жаби, там якісь вужики, там, ну, коротше, вода аж булькає. І туди попадає кошеня, мале, бульк так впало, і воно там а, барахтається з такими очима. З такими очима. І у тебе є вибір. От тобі треба достати оттуда щось, да, і тобі треба когось там, ну, помогти ти хочеш. Так от дивись, кого легче піймати в болоті? Жабку чи кошеня?
Кошеня грязне, перелякане. Я тобі скажу, якщо ти возьмеш, захочеш спасти кошеня, то це буде правильним рішенням. Чого? То що для жаби то її нормальне місце для жи- для жизни, да? Це її звичайна среда обитания, да? Тобто її не треба спасати оттуда, вона там сидить собі, кайфує. А кошеня там, ну, це не його среда. Ну, от. І якщо ти полізеш за кошеням спасати котика маленького, да? Повір, воно тобі руки подряпає, там, воно тебе там і покусать може, все, що хочеш. Но коли ти його достанеш оттуда, з цього болота, принесеш додому, одмиєш там, <laughs> блошок поганяєш. От. Воно потім тебе спасать буде все життя, воно буде тобі спать, спать на сердечку на твоєму, на головці на твоїй, знаєш, колінце буде гріть тобі, воно буде зустрічати тебе, це буде благодарніший друг в твоїй житті. Но для того, щоб його отримати такого, да, тобі треба його спасти. От. А якщо ти спасеш з болота жабу, яка, якої там офігенно круто в тому всьому вонючому середовищі, принесеш його додому, одмиєш від блошок, повір, ця штука буде в тебе по хаті пригати. Ну, во-первых, вона здохне в тебе, не виживе. А во-вторых, ну, його і спасати не треба. І ми дуже часто з вами, друзі, спасаємо тих, кого спасати не треба. Чого? То, що нам легше їх спасати. В моменті тобі легче розмовляти з тим, кому це нафіг не надо. От. А той, кому це надо, він теж такий кусючий, він такий непростий. От. Якщо ти сфокусуєшся на цих людях, на які прості такі, знаєте, жаби ті, що сидять там, ти будеш кожній жабі розказувати, як в тебе буде дома класно, як ти його покупаєш, воно буде ба, ба, надуватиме щоки. Соглашатиметься, да, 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 давай завтра, давай завтра, о, завтра приходь, завтра я сама тобі на ручки стрибну, стрибну і підемо до тебе домой. Приходиш завтра, воно тобі каже, ой, у мене там сьогодні не то, завтра, давай післязавтра. Знаєте, як у нас була така фішка, приходи ко мне в мае. <laughs> Ти приходиш в мае, а тобі кажуть, слухай, зараз діти, <laughs> діти школу закончать, приходь, приходь в середу, чи то в середу, приходь у вересні. В вересні приходиш. <laughs> Ніфіга подобного, діти в школу йдуть. От, приходь, давай в лютому, та в лютому в мене днюха. Давай в марті, в марті восьме марта. Ну і так завжди, знаєш. І ти ж ходиш за цими жабами, і, блін, пригаєш за ними, і потім сам починаєш квакати, понимаєш? Тобі треба просто понять, от, жаба то чи не жаба. Понимаєш? Дуже швидко навчитися. А як це понять? Дуже просто. Надо просто подивитися на їхню поведінку. Якщо ви домовились, давай завтра, людина щось відморозилась, та не тратьте своє здоров'я. Це все правда. Це людина не... Ну, вона тобі не може сказати, отвали від мене. Вона тобі скаже, да, ой, інтересно, да, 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 да. Ні, ні, такі люди, ну, На них не треба тратити здоров'я, зразу тобі кажу. Вони тобі не будуть гріти колінця, коли ти їх помиєш і блошок з них виведеш. Будь умнічкою. Отака історія, отака проста притча про жабу і котенка, кошенятко. Про жабу і кошенятко. Всього вам найкращого. Я після зустрічі з вами, з усіма, після ваших консультацій з вами, шановні друзі, ви надаєте такої енергії, блін, ви себе навіть не представляєте. У мене в, отут, ну не в цій машині, там, в, в, в предыдущих машинах я вивозив десятки людей, десятки людей, там, які стали платиновими, ми з ними спілкувалися. І я скажу, якби не вони, якби не вони, я не знав би і не придумав би дофіга того, що в мене є. Маса ідей, маса ідей народжується, коли люди спілкуються, які йдуть в одному напрямку. Через то я дуже ціную вас, ціную ваші консультації. Ото я, може, через то й прошу вас, там, убіждаю, давай виходь на консультацію, не сиди. <laughs> Хочеться від тебе отримати щось хороше. Понимаєш, потім це все інтерпретувати і дати в світ корисного. Так що миру вам та добра. Це така була інформація для наших. Хто пойме, молодець, хто не пойме, теж молодець. Одним словом, друзі, не намагайтесь шукати легких людей. Понимаєте? Легкі люди, легкі люди – це не прості люди. Я кажу легкі. От. А легкодоступні люди, вони як заходять легко, так і виходять легко, щоб ви понімали. А люди, які заходять, я не кажу, що довго. Вони, є люди, які важко заходять, но бистро. Отаких людей шукай. Які непрості, з якими нелегко, які задають неудобні вопроси. Но сліди за ними, вони повинні бути людьми слова. Вони сказали, зробили. То, що дуже часто, дуже часто люди нелегкі, важкі, вони ще і плюс до цього за свій базар не відповідають. Оце саме хуже. Поэтому дивись внимательно за людьми, які непрості, люди, які важкі, які такі колючі, як колючий дріт, але вони відповідають за своє слово. Сказали, зробили, вийшли на зв'язок, сказали, вийдуть, вийшли, сказали, куплять, купили, сказали, пришлють, прислали. Оце люди, друзі, які світ перевернуть. А ті люди, які, з якими вам легко, приємно, але вони не відповідають за свої слова, ну, вони мають бути сто процентів. Але ви з ними хайскрейпер не побудуєте. Тобто ви з ними небоскреб не вистроїте. Чого? То, що у них ніколи, то у них там коти рожають, то, то хом'яки дохнуть там у них, то ще щось. Завжди у них якась проблема. Ось така ситуація. Так що шукайте відповідальних, шукайте людей, які трошки колючі. От. На них весь світ тримається. На, на них весь світ тримається. Всього найкращого. Дякую, що слухали. Пока.